На закарпатських ринках хліб подорожчав в середньому на п'ятдесят-сімдесят копійок за буханку. Ціна варіюється від шести до восьми гривень.
Хліба сімсот грамові, шість шістдесят, шість шістдесят п'ять, сім тридцять п'ять, нарізні батончики по чотири гривні йдуть, дехто ще старших можуть собі дозволити, отак половинками, менші батони. Прогнози є, що буде дорожчати хліб. Ну, в районі десь до гривні, так кажуть, гривня.
Найбільше впливає на вартість хліба ціна борошна. Її у собівартість мучних виробів підприємці закладають на рівні п'ятдесяти відсотків. Решта – інша сировина, паливо, електроенергія, заробітна плата основних робітників та витрати на збут. І хоча в дві тисячі чотирнадцятому хлібороби зібрали рекордний врожай зернових, нині підприємців це не рятує. Попри всі старання, утримувати ціни на рівні не вдається майже нікому.
В стране такая ситуация, то есть мука, скажем так, за месяц подорожала на почти на восемьдесят копеек. То есть это очень нам как бы бьет по карману. Стараемся поднимать цену, ну, не на, на немножко. То есть, соответственно, чуть поднялась мука, мы поднимаем цену на, на хлеб.
Втримати ціни підприємцям не вдасться, констатують економісти. Причини об'єктивні – валютні коливання, здорожчання пального, нестабільна економіка.
Основним чинником собівартості хліба є якраз затрати на борошно, ціна на яке відповідно і зросла. Враховуючи нашу ну, досить непросту ситуацію, яка склалась в економіці, ну, ми можемо очікувати деяке підвищення цін.
Подорожчання найголовнішого продукту, прогнозують експерти, викличе неабиякий суспільний резонанс. Особливо важко вже сьогодні пенсіонерам.
Я ось купив е, житній, ну я сірий завжди купляю або чорний, так? От. І вдома насушу сухарів, бо продавщичка повідомила, що завтра на гривню двадцять підвищення ціни на хліб.
Уже за тиждень на Закарпатті очікується здорожчання щонайменше на гривню. А у Мінагрополітики прогнозують, ціни на хліб не зупиняться нижче позначки у десять гривень за буханець.